Привіт, друзі! З вами Олег Новорок і сьогодні знову про Німеччину. Більшість українців, котрі обрали тимчасовий захист в Німеччині, обрали саме цю країну через високі соціальні виплати. Дійсно, соціальна допомога в цій країні на досить високому рівні. І навіть отримуючи лише соціальну виплату з безробіття, в принципі, можна в цій країні проживати. Саме тому українці не надто квапились шукати роботу, і саме через це німецький уряд почав бити на сполох. Адже з понад мільйона українців, яких прийняла ця країна, роботу знайшли близько 130 тисяч, тобто приблизно десята частина. Що ж, ось і причина занепокоєння німецького уряду. З 1 100 000 українців працює лише 130 тисяч. Також 400 тисяч українців вже закінчили інтеграційні курси і можуть працювати, проте не поспішають це робити. Ініціативу Job Turbo ми вже згадували і знаємо, що німецький уряд буде стимулювати українців вийти на роботу, незалежно від фази проходження інтеграційних курсів. Також знаємо, що тим українцям, хто не буде старатись знайти роботу, будуть зменшувати розмір виплати. Попередньо було відомо, що розмір виплати буде зменшено на 30%. Проте Міністерство праці і надалі надає різного роду пропозиції німецькому уряду стосовно зниження рівня виплати чи навіть скасування. Так, швидше всього, повністю виплату не скасують, проте якщо людина відмовиться від роботи, ймовірніше всього, розмір виплати буде покривати лише оренду житла та вартість комунальних послуг. Скасування цієї виплати буде тривати 2 місяці, і протягом цих 2 місяців людина буде отримувати нові пропозиції роботи. І вже відмовившись від них, будуть передбачені ще нові санкції. Які будуть ці санкції, поки невідомо. Це стане відомо з підписанням закону. Проте те, що кошти не будуть виплачуватись, це вже констатація. Тож, друзі, всім доведеться працювати. Це ще не всі неприємні новини. Тепер перейдемо до штрафів. Від 1 квітня уряд Німеччини почне штрафувати українських автомобілістів, які не змінили номерні знаки на німецькі. Звісно, мало хто хоче ставити свій автомобіль на німецьку реєстрацію, адже це передбачає більшу страхову оплату за автомобіль та й загалом утримання автомобіля здорожчується. Проте, якщо автомобіль не буде перереєстровано, власнику транспортного засобу на українській реєстрації загрожує доволі високий штраф, а подекуди навіть конфіскація автомобіля. То майте це на увазі, якщо ви плануєте використовувати автомобіль на німецьких дорогах. Що ж, друзі, німецький уряд натякає, не потрібно бути працьовитим лише на словах. Настав час діяти та працювати. А як ви вважаєте, як ще можна стимулювати українців в Німеччині працювати? Пишіть в коментарях, а щоб бути і надалі в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.